Таунхаус сімдесят п'ять квадратних метрів плюс горище. Зараз покажу вам внутрішнє планування. Ще хочу звернути вашу увагу, що тут йде фасадний заїзд до таунхауса. Якраз ворота, калитка, гарна локація, це пагорб, якраз класна панорама. Відео цього не передає, але дуже красиво. Він один залишився в продажу, всі всі інші продані. Велика ділянка, зверніть увагу, дві сотки, і окремо зроблені документи вже на ділянку та на, на сам будинок. Зараз покажу вам планування. Ще трохи вам виду. Класна локація. Це Білогородка до Києва п'ять кілометрів. Прихожа, тут становиться якраз шафа. Тут теж є місце під гардеробну чи шафу. Кухня в цій частині якраз під вікном. Можна зробити вихід на терасу з цього вікна за необхідністю. Кухня, вітальня, столова. Це санвузол на першому поверсі. І на другому іде ще ванна з вікном. Зараз покажу. Підписуйтесь на мій канал. Я регулярно роблю відеогляди нерухомості в Києві та Київській області. Якщо у вас є коментарі, пишіть під цим відео. Якраз ванна з вікном. І дві окремі спальні кімнати. Причому ця якраз з таким французьким балкончиком і класний вид. Зверніть увагу на висоту стелі, дуже високі. І між другим поверхом і горищем якраз зроблені плити перекриття. Тобто там можна зробити ще функціональне планування. Зараз вам покажу. Супер вид, звісно. Класна локація. Так, і показую вам якраз горище. Сходи вже зроблені. Зараз покажу вам розріз. Якраз плита, іде утеплення і стяжка. Є мансардне вікно. Тут, ну, точно можна робити собі кімнату чи як мінімум якесь таке приміщення допоміжне. Приїжджайте на перегляд.